Привіт, народ! Ви вже чули, що говорить міністр фінансів? Задля того, щоб повернути військовим 30 тисяч гривень, потрібно збільшити податки, значить, да. Класна ідея. Типу, якщо народ хоче, щоб повернули військовим 30 тисяч гривень, потрібно брати податки з народу. Клас. А чому ви не задумались над тим, щоб вам зменшити зарплати хоча б на відсотків 25? Ну, деякі з вас там, я чула, отримують зарплати в 3 мільйони гривень. А не дохуя ли це, ні? Часом. Або зменшити ваші зарплати навіть на 40%, то взагалі бюджет би збільшився. І витрати б хватало б во забезпечити наших військових. І взутися, і вбутися, і на все б хватало. І на економіку б хватало, і на енергетику б вистачало б фінансів. Чому ви не думаєте про те, щоб зменшити вам зарплати? Зато ви думаєте, як збільшити налоги, щоб люди і так ще більше платили. Ціни здорові, комуналка охренеть яка. Давайте ще податки збільшимо, бо іншого варіанту немає і не може бути. А я, наприклад, вважаю, от, щоб зменшити вам зарплати, тому що вас обрав народ, ви живете за гроші народу, який сплачує податки, і ви за те, щоб проголосувати, натиснути одну кнопочку або прийняти якесь рішення, ви там отримуєте доволі такі непогані гроші. Ну, і я вважаю, що наш народ має вас поважати, а він вас зневажає, розумієте? У вас немає в депутатів жодної поваги від народу. Якби ви щось робили для людей, для держави, вас би народ поважав і гордився вам, що от наша влада нарешті щось зробила нормальне, путнє для людей. Ні, потрібно збільшити налоги. Та наші люди і так будуть допомагати військовим, вони і так допомагають, і волонтерять, і хто як тільки може. Я не розумію, у вас зовсім уже немає іншого бачення, окрім того, як обібрати народ України.